Добрий день, хлопці та дівчата, пані та панове, кому як більше подобається, хто наскільки себе відчуває. Я Олександр Чернецький. Сьогодні про е, озиму пшеницю і озимий ячмінь. Повернулися е, наші хлопці і дівчата з Черкащини. І що можна сьогодні говорити про стан озимини? Е, ситуація абсолютно не нова і повторюється щороку. Я сьогодні буду, е, хочу сказати про е, стратегічні речі, про стратегічні, які не змінюються в останні десять років точно. Чому тут стратегія? Тому що, власне кажучи, потрібно змінювати підходи, які призводять до наслідків, до таких наслідків, як втрата озимої пшениці і озимого ячменю, коли починає, скажімо, весною озимина починає просто випадати і доводиться досить часто просто-напросто заміняти її яровиною. Ви самі розумієте, які це витрати і яким чином це впливає на економіку кожного гектара. Значить, дивіться, що на сьогоднішній день спостерігається на полях е- Черкащини. Відсутність або загибель кореня, кореня пшениці. Тобто сьогодні практично немає снігового покриву, і ми бачимо листову поверхню, і ця листова поверхня, ну, скажімо так, начебто жива. Але коли, скажімо, відкопати, відкопати корень, то в багатьох випадках кореня вже немає, і він не відновиться. І це стане причиною загибелі озимини. Першим, що, скажімо, стратегічною помилкою, яку, якої допускаються дуже багато аграріїв, починають живити. Починають живити хімічними добривами. Але причина, помилка тут в тому, що причина не, не в відсутності живлення, відсутності, скажімо, того, що немає чого їсти, а причина в тому, що е, немає чим їсти, немає кореня. На сьогоднішній день рослина виглядає більш-менш нормальною і живою за рахунок е, цукрів і за рахунок фотосинтезу, який відбувається в, е, в листку. Але як тільки приходить наростання температур і рослина повинна обмінювати ці цукри на потрібні мінерали завдяки своєму кореню, а якраз у цього апарату то кореневого і немає. І тоді рослині потрібно, потрібно не пожива, не пожива. Вона є в ґрунті, там в якій би кількості вона не була, але вона є в ґрунті. А е, потрібен кореневий апарат.
Це є стратегічною помилкою. Не знаю, самі своїми агрономічними службами або самі, хто там у вас відслідковує стан перезимівлі, зверніть, зверніть на це увагу. Якщо у вас корінь не живий, живити рослину немає абсолютно ніякого сенсу, це викинуті гроші. Це один момент. Наступний момент. Якщо вже е, ваша озимина попала під втрату або значне пошкодження е, кореневої е, системи, то це вже, скажімо, вимагає перегляду стратегічної програми, тобто перегляду, догляду весняно-літній період. Якщо корінь вражений, корінь вражений або взагалі, тим більше, відсутній, тоді потрібно зовсім інші операції, потрібно переглядати живлення як такове, в принципі, і кількості цього живлення, тому що це просто будуть викинуті гроші на хімічні добрива. Другий момент. Тобто ці площі вже не є, скажімо, не мають того потенціалу, який, на який розраховували при закладанні технологічних карт і бізнес, бізнес-планів. Другий момент. Третій момент. В чому причина? В чому причина? Коли на сьогоднішній день у всьому звинувачують погоду, то це як в тому анекдоті про е, танцюриста. Да? Погода така, яка вона є. І на сьогоднішній день ознакою сільського, сучасного сільського господарства є стабільна нестабільність. Ми це спостерігаємо із року в рік. Якщо хтось закладає максимальний потенціал, максимальний потенціал, скажімо, озимої пшениці чи ячменю, і не враховує нестабільності або якраз ту, не враховує ту погоду, яка на сьогоднішній день вже стала звичною, то, власне кажучи, це більше схоже не, не, не на бізнес, а на, на рулетку. Але це ваша особиста справа. Що я хочу сказати? Причина, причина, основна причина, яка призводить до втрати кореню, кореню в період зимових оцих температурних качелей, це відсутність структури ґрунту. Що це значить? Це значить, що коли е, ґрунт не оструктурений, не оструктурений, він взимку стає або як камінь, коли він набирає е, в себе е, кількість вологи, яку він може набрати, при заморозках, при морозах, цей ґрунт твердий рве корінь. І коли, скажімо, при наростанні температур розмерзається цей неоструктурений ґрунт, цей камінь, да, або лід, то він рве все, скажімо, що в ньому знаходиться. Згадайте ще з фізики школи, якщо налити в мороз в пляшку води, то ця вода, коли замерзне, розірве пляшку. Те саме відбувається і з коренем в цьому моноліті, монолітному ґрунті. Його рве.
Що в цій ситуації, в цій ситуації можна зробити? Безпосередньо як швидка допомога, за якою до нас досить часто звертаються, звертаються щороку. Як можна швидше, як можна швидше стимулювати відростання кореню, щоб коли піде наростання температур, щоб хоч якийсь почав корінь, почав кореневі волоски почали відростати, відростати і почали давати мінерали рослині, яка починає, починає бурно вегетувати. В цій ситуації, в цій ситуації головне пам'ятати таку річ. Тобто головних речей багато, але дуже важливо пам'ятати, що всі на сьогоднішній день засоби, які рекомендуються, які є, вони не працюють при низьких температурах. Тобто практично нічого використовувати не можна. А коли температури досягають того мінімуму, необхідного мінімуму, коли можна застосовувати щось, то ситуація вже втрачена, тому що потрібен час на відновлення кореню, а його вже немає. Його, цього часу, вже немає. Значить, у наших клієнтів ситуація інша. Я не хвалюся або розприймайте це як хочете. Але у наших клієнтів ґрунт оструктурений. І він не замерзає так, як замерзає моноліт на неоструктуреному ґрунті. Тобто у нашому ґрунті, у структурі, у ґрунті наших клієнтів є повітря. І коли він замерзає, але він не рве кореня. У нього коефіцієнт розширення при замерзанні значно менший, корень зберігається. І таким чином, коли йде наростання температур, корень починає функціонувати, і все відбувається як має бути. Фотосинтез в листі, обмін цукрами з коренем, корінь дає мінерали з ґрунту. Про це потрібно дбати заздалегідь, хоча б з осені, для того, щоб структурувати ґрунт, міняти його структуру і давати можливість таким чином збільшувати шанси перезимівлі для кореня. Що робити сьогодні? Значить, те, що робимо або, скажімо, рекомендуємо і робимо ми для тих, хто звертається і хто ще не втратив часу. Обробіток кореня від плюс п'яти, плюс п'ять температура на вулиці, на вулиці, і працювати по листу яросом для відновлення і стимуляції кореневої системи. Іншого способу на сьогоднішній день я не знайшов. Якщо він у вас є, будь ласка, працюйте. Відновлення кореневої системи – це перша задача, не живлення, відновлення кореневої системи.
Свої агрономічні служби чи самі виходьте на поле, дивіться на сьогоднішній день, що з вашим коренем. Тому що Марійка чи Аннушка, хто там у нас, Гануся, олійку вже розлила. Граблі і нині там. Стратегічна помилка. Зверніть на це увагу. Є запитання, або як щось незрозуміло, запитуйте. Запитуйте, скажемо те, що е, знаємо. І тоді в результаті, тоді в результаті є шанс отримати плюс на озимій пшениці і на озимому ячмені, навіть в такій ситуації. Хоча, на жаль, ми прекрасно знаємо, скільки випадає, просто-напросто гине озимини. Причому ці цифри, ті, які офіційні, вони однозначно менші, тому що стидно. Просто-напросто стидно сказати, що вимерзло. Все так класно зроблено, я такий пацан класний. А не зберіг пшенички і озимини. Все можна зробити у більшості випадків, але вчасно потрібно робити. От якось так. Бажаю вам лишитися з озиминою. Маєте питання? Ставте їх. Можливо, знайдемо відповіді. На все вам найкраще.